В обласному центрі зайнятості змінились умови реєстрації безробітних. Відтепер чоловіки повинні пред'являти військовий квиток, каже заступниця начальника управління обласного центру зайнятості Валентина Нікуліна.
До раніше діючих документів, які зобов'язані представити особа зобов'язана, яка реєструється, це паспорт, документ про освіту, ідентифікаційний код, документ про останнє місце роботи або трудову книжку, то на сьогодні для чоловіків ще обов'язковим є військовий квиток з відміткою про постановку на військовий облік.
Змінилася також тривалість виплати допомоги безробітним, її розмір, тривалість пошуку роботи за фахом.
В період військового стану допомога по безробіттю не може перевищувати 90 днів. І максимальний розмір допомоги по безробіттю – це розмір мінімальної заробітної плати, встановлений на початок календарного року. Також значні зміни є щодо підходящої роботи, яка підшуковується особі, яка перебуває на облік. Так, підходящою роботою відповідно до стажу, відповідно до освіти, до попередньої заробітної плати для безробітного є тільки перші 30 днів. В подальшому підходяща робота – це є робота будь-яка, яка є на сьогодні на ринку праці.
Одна із тих, хто звернувся до обласного центру зайнятості в пошуку роботи, тернополянка Галина Паляниця. Вона медик.
Є багато вакансій, але хочу знайти таке, яке мені подобається і по заробітній платі, і таке, яке мені підходить.
Із безробітними працює Людмила Коваль.
От розуміємо зараз, що ми в такий нескладний час живемо і працюємо, і тому звільнення з роботи веде до того, що людина звертається до нас в першу чергу у пошуках роботи і, зокрема, також для отримання інших послуг, це є і допомога по безробіттю.
В обласному центрі зайнятості зареєстровано понад 3 тисячі безробітних, із них більше 5 сотень переселенців, повідомила Валентина Нікуліна. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.